Всім доброго дня. Вітя на роботі, нарада. Хоч і відпустка, але викликали, без Віті нічого не може, без Віталіка. І він на нараді. А ми вирішили, тому що дощ був. Оля каже, ну нас не було. Оля каже, йшли такі дощі, ми все весь час вдома. Пішли погуляємо. А воно така, знаєте, вітер сильний, але погодка така гарна. І ми ось приїхали на тролейбусі, бо наш Маркусик сказав, хочу на тролейбусі. Приїхали на тролейбусі, і ми зараз на площі біля театру. Отуди прямо йти два квартала, коли було весілля у наших молодят. Нам знімали там двоповерховий будинок, дуже гарний. Дякую вам за це, наші молодята. І ми прийшли, а он пішла Оля, пішов пупсик малий, Маркусик і Санька. Так що ось площа, в нас нема батона, потрібно, мабуть, купити. Тут завжди голуби, завжди. І театр такий, знаєте, вже... Ні, я вам скажу, що його там птахів дуже багато було, його трішки якось ну, от реставрували, убрали оту зелень, але такий старинний він. Тут збирається молодь, тут гуляє, це і в них така як центральний парк. І парк дуже... Ви знаєте, я вам скажу, що тут... Так, а де я втратила своїх, де вони? Куди вони пішли? Що я їх не бачу? Ха. А, он вони. Маркусик хоче, мабуть, поплигати на цьому, на батуті. Я думаю, що це в них алея тут, алея загинувших героїв. Прямо в центрі. Бачите, прямо так з двох сторон. Так, то, мабуть, Маркусику музику включив. Бачите, він не хотів не на машині, а може ще захоче. Але він з дому казав, я буду плигати на батуті. Так що зараз подивимося. Вон. Карусель, 3 хвилини, одна дитина, 50 гривень. І ось він. Батьки, слідкуйте за своїми дітьми. А, і розбули його.
Ти не хочеш
Ні, я не хочу, тут для дітей написано. Бачиш, що написано. Батут. Теж 10 хвилин, 50 гривень. О, дивися, стоять. Бач, роззувся хлопчик. Ой так, хорошо, ой так, ой так, ой так, ой так. Ой, а ну давай вправи роби свої. От так, от так, о.
Покажи свій ковирьок.
Ой, так красота. Оце красота. От так, от так, от так, от так, от так, от так. Ой-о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 й. Не бери тут, тут какашки, все.
Та не відвлікай, хай стриба.
А ну, Марку, стрибай і зроби свій ковирьок, покажи мамі.
Роби ковирьок.
Ой-ой-ой! Оце кувирок.
На роботу підійшла? Добре.
Ми зайшли з Маркусиком в магазин, тому що мама на роботі. Ми зайшли, кажу, йдемо, хочеш цукерки? Він каже, да. Маркусику, давай. Ми зайшли. Він спочатку так, це, я кажу, мама дозволяє, ні, значить пішли. То ми там, він вибрав медальки собі, якийсь там захотів те, що... Коротше, він вибрав сам. Ні, нам не потрібна сумочка, зай. Ми будемо нести в сумці. Вибрав він сам собі, каже. Я кажу, давай подивимося, може. Він каже, ходімо, мені тут уже більше нічого не потрібно. Я кажу, боже, який ти молодець. Який ти молодець, не дитина, а молодець.
І 458 я маю вам дати решту. 450.
Зараз тьотя тобі порахує і ти забереш. От молодець. Ну, стой з Сашою, а я подивлюся, що тут продається. Цукерки, бачите, ось скидка 132, зараз 79 гривень коштує. А можливо, взяти таку цукерку. Я, мабуть, візьму. Я хочу таку цукерку зараз сісти з'їсти. Сань, візьми мені таку цукерку, я з'їм.
166 гривень 40 копійок.
Отак. Там же гроші в сумці. Чи може ж в мене карточка є?
Та я можу з карточки.
То ми взяли, будемо їсти. <laughs> Дивиться, думає, це ж я не замовляв. Чому? Чому тут?
Обережно. Обережно.
Тут у них торти. Ну, такий магазин не дуже файний, що там було, що подивитися. Ці шоколадки, вони все життя у нас були 37 гривень. Зараз вони ставлять їх, дивіться, що. Ви бачите? От тобі акція. Я просто знаю. Ви знаєте, що мені подобається? Отакі шоколадки 80% 42 гривні. Я купила у Львові такий шоколад. Це ціна дуже гарна. Ой, дуже гарна ціна для шоколада. Таке я купувала Маркусику, в нього є, він ще не з'їв. А тут щось. А, оця ромова бабка, вона така смачна. Скільки вона коштує, цікаво? 300 гривень. Ну, можливо, будемо йти додому, то купимо. Вона дуже смачна. Тут тістечка різні продаються. Ось ціна на них. 290, 330. Ну, ромову бабу то я в Києві купляла, вона дуже смачна. Дуже. О, Рошен прямо й масло робить. Дивіться, 109, 94. Ну, у нас такого нема. Молоко згущене, Наполеон. Київський торт скільки коштує? Ну, я не бачу ціни. А скільки коштує великий київський торт? Оцей. А, там є, да? Вибачте.
І подарунок там цукерки з лікером.
Дякую. Бачите, 549 торт. І ще отакі цукерки з лікером. Вони стоять 70 гривень стоїли. Коротше говоря, бачите, вишня. Ні, ну це смачно. Тут навіть розмови нема. Це дуже смачно. Ціна, вона, як кажуть, знаєте, відповідає.
Ось вам, будь ласка, 170 гривень. Це мармелад в шоколаді, це якийсь, мабуть, лукум, це пташине молоко. Так, а де ж мої вже розрахувалися? Мабуть, мене шукають. Зараз ми ще загубимося. А, ось я йду, ось я йду. Я йду вже.
На, давай тобі в сумку чи як.
Давай. Це понесу те в сум. Маркусику, Маркусик, давай ручку. Зараз, підожди, Сань, давай ми перейдемо через... А, тут красний поки, червоний. Ми зараз перейдемо, сядемо на лавочку. Ти хочеш конфетки їсти?
А я бачу, там війна, там є вільна ява, там є
Вільна лавочка? А хто?
вільна кисейка.
Що він сказав?
Вільна кисейка.
Вільна лавочка.
Ні, не вільна лавочка. Ой, ходім, ходім, ходім. Ні, щось вільне, да, Маркусику?
Вільна кисейка вільна.
Так, ми поки не зрозуміли, потім нам <laughs> розкажеш, добре, що це таке. Коротше, деяких слів ми не розбираємо. Так, ходім. Щось всі лавочки у нас зайняті. Може тобі чупа-чупс розвернути, будеш смоктати його йти? Хочеш? Маркусик, чупа-чупс, оцю палочку. Не хочеш?
Тут все їсти.
Пішли вже сядемо десь.
Я не розумію, що він каже. От біда. Прийшли з Маркусиком, де голуби. Я кажу: Маркусик, а ну побіжи, і вони полетять. А вони не хочуть летіти. Диви, вони зовсім, вони такі ручні. Обережно, Маркуся, не впади, що вони не хочуть. Давай, гля. Дівчата прямо їх руками трогають.
Оце я тут одної лапи.
Диви, диви. Маркусик, не впади!
Ще й ззаді без хвоста.
Маркуся! Ох, і Маркуся, як шило. Дивися, йде, опа, чупа-чупс йому наплювати. Диви. Так, сюди, сюди, Маркусику. Вони не хочуть летіти, бачиш? А он дивися, ай, ну Аніжка хвора. Вони не бояться, тому що їх люди годують. Тому вони не біжать.
А бачиш, один аво плойки бачиш.
Брешемо чисто. Полетів один, ну то можливо туди додому, до родини, до дітей.
Тоже з парковками проблем.
З чим?
Парковками. Ти бачиш?
Проблема, да?
Та що, ти не бачиш? Попробуй десь всунься. А вон вулиця вся зайнята машина.
А ми там десь йшли, вроді було місце. То й хорошо, що ми поїхали на тролейбусі.
Ох і голуби непослушні, да? А ну давай, може, вони цього злякаються. А ну. О, бачиш, трішки злякалися. Трішки. О, не впади! Злякалися. Господи, таке маняння, злякалися. А я скажу, хто оце бабусі з такими онуками, то вони схуднуть швидко, тому що ти бігаєш просто. О, Могилевська вже доньки вистава якась, вже вона навіть що написала вже навіть і виставу, вон подивися, доньки.
Я все пойти, я так налякався, вони так пойти.
Ну ти їх удочерила, все, на що цим кичиться? Хвала тобі і все, ні. Ой, да, вона щось дала поїсти, мабуть. Підожди, куди ти побіг?